Вітаю! Це Базар ай ті, програма про гаджети, які варті вашої кишені, стисло, просто і відверто про всі недоліки та переваги сучасної техніки. Наш сьогоднішній гість – незвичайний смартфон Impression ImSmart двісті п'ятдесят. Незвичний він тим, що має на борту аж восьмиядерний процесор, доступну вартість, а головне – це наш український смартфон від добре відомої компанії «Навігатор», яка ось вже багато років випускає надійні і доступні за ціною комп'ютери, ультрабуки, планшети та моноблоки. Що ж, давайте ближче роздивимось цього п'ятимегапіксельного стрункового красення з Full ейч ді дисплеєм, тринадцятимегапіксельною камерою, який коштує трішки більше трьох тисяч гривень. Сам апарат зібраний у Китаї під пильним доглядом експертів компанії «Навігатор». Це значить, що гарантійне обслуговування ви отримаєте саме в Україні, бо бренд Impression є українським і податки від продажу йдуть до нашого українського бюджету. Звичайно, смартфон Impression ImSmart двісті п'ятдесят добре українізований і має всю документацію на рідній українській мові, що є одним з доказів якості збірки – це ідеальна підгонка деталей. Таке враження, що тонкий корпус ImSmart двісті п'ятдесят є цільним. Жодного люфту чи поскрипування корпусу немає. Під задньою кришкою з приємного і якісного софтпластика є слоти е, під дві сім-картки та під картку пам'яті. Акумулятор на дві тисячі міліампер на годину, і скажу відразу, його автономності вистачає, щоб користуватись смартфоном в напруженому режимі цілу добу, а в помірному – дві доби. Цілком гідний результат з урахуванням тонкого корпусу. Дисплей ImSmart двісті п'ятдесят має діагональ у п'ять дюймів. Це на сьогодні є золотою серединою співвідношення ергономіки та споживання мобільного контенту. І тримати зручно, працюючи однією рукою, і переглядати ролики чи серферити інтернет теж комфортно. Сам дисплей доволі яскравий, роздільної здатності Full ейч ді, що з урахуванням вартості дуже приємно. ImSmart двісті п'ятдесят поставляється від виробника майже з голим андроїдом чотири два два, без всіляких фірмових лаунчерів чи купи рекламного сміття. Є хіба що читалка з магазином, Яндекс.Погода та перевстановлені клієнти Однокласники та ВКонтакті. Це дуже приємно, бо часто, купивши апарат, користувачу треба з півгодини, щоб позбутись непотребу, який захламляє пам'ять смартфону. Щодо пам'яті, то тут її аж шістнадцять гігабайт, що є черговою перевагою ImSmart двісті п'ятдесят. Ну і ще одна приємна дрібниця. Смартфон оснащений еф ем-приймачем, а улюблені станції ви можете слухати завдяки комплектним симпатичним навушникам з функцією Hands-Free та ще й записувати пісні, що сподобались. І ось ми плавно перейшли до залізної частини Impression ImSmart двісті п'ятдесят. І тут смартфону є чим похвалитись. Інженери компанії «Навігатор» оснастили цю модель одним з найпотужніших на сьогодні процесорів – восьмиядерним MediaTek шістдесят п'ять дев'яносто два на два гігагерци та графічним прискорювачем Mali чотириста п'ятдесят ем пі, що робить цей смартфон найпотужнішим у своїй ціновій категорії. Немає жодної задачі чи гри, з яким би він не впорався.
Єдиний недолік в тому, що під час ресурсовимогливих ігор задня частина гаджета помітно нагрівається. Це платня за тонкість корпусу. Хоча до нагріву Nokia Lumia дев'ятсот двадцять, на корпусі якої взагалі можна було жарити яєчню, цьому смартфону ой як далеко. Камери. У ImSmart двісті п'ятдесят їх дві. Задня на тринадцять мегапікселів, а фронтальна аж на п'ять мегапікселів, що дуже порадує любителів селфі та інстаграму. Камери мають чимало налаштувань і передвстановлених програм зйомки. Тут є підтримка розпізнавання усміхнених облич, режим H D R для покращення знімків, Face Beauty Mode зробить вас красивішим, а панорама та режим мультипанорами дозволять показати вашим друзям більш, ніж зазвичай виходить на знімках. Серед налаштувань камери я хотів би особливо позначити можливість налаштування чутливості та багату кількість шаблонів на всі випадки життя. Вміє камера робити аж до сорока знімків підряд, що допоможе зловити потрібний момент спортивних змагань, ну, наприклад. А ось вам зрівняння фото, які зроблені тринадцятимегапіксельною камерою мого Huawei та камерою ImSmart двісті п'ятдесят. Як бачите, чіткість у смартфона ImSmart краща, якщо збільшити фото максимально. Що маємо у підсумку? Impression ImSmart двісті п'ятдесят від української компанії «Навігатор» – це гарний кандидат на покупку для людини, яка є заощадливою та не терпить компромісів. За свою вартість у три тисячі триста гривень ImSmart двісті п'ятдесят просто розриває конкурентів в своєму ціновому сегменті. Ось вам невеличке зрівняння. Апарат має восьмиядерний процесор, потужний графічний чіп, шістнадцять гігабайтів вбудованої пам'яті, п'ятидюймовий дисплей формату Full H D, фронтальну камеру аж на п'ять мегапікселів і чимало налаштувань для а, задньої камери на тринадцять мегапікселів. Я можу придертись тільки к нагріву корпусу при використанні потужних ігор, але це платня за його тонкість. В цілому цей апарат просто не має недоліків, але рішення про покупку Impression ImSmart двісті п'ятдесят я залишаю тільки вам. Моя справа якомога докладніше розповісти вам про всі переваги та недоліки гаджетів. Зустрінемось завтра. Гарного дня!